Нового вірусу з Китаю. Е, метапневмовірус е, він називається. Вже в Україні, кажуть, є випадки зафіксовані. Що це таке? Чому ЗМІ нас лякають так цим вірусом?
Е, Сама не знаю, чому нас так лякають. Скажімо так, це не новий вірус, і, як ми вже знаємо, він в нас офіційно зареєстрований із дві тисячі першого року в світі. Так, вже було багато випадків. Просто, ну, скажімо так, не афішувалося, тому що специфічного лікування немає, це тільки симптоматичне лікування, це вірус, який викликає е, гострі респіраторні інфекції, тобто це є, е, знаєте, можна їх віднести у групу із ГРВІ, так, тобто це як звичайне ГРВІ, але е, зазвичай уражає метапневмовірус е, діток маленьких або е, людей із ослабленою е, імунною системою, тобто старших, або які перебувають на е, певній специфічній терапії. Там. Ось.
Мгм.